Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео починається не з орхідей, а з другої назви каналу «Інша краса». От сьогодні покажу іншу красу. Ось так вона виглядає, інтригую вас, інтригую поволі. Краса важка, мушу підтримувати її. Ось так, подивіться, який довжелезний квітонос. І ось змінила положення камери, і ми можемо роздивитися ці три квіточки. Зазвичай вона квітне чотирма квіточками. Цього року вона вирішила трьома зацвісти, але вони якісь надзвичайно великі. Я міряла, яку вони мають ширину, це поверх вісімнадцяти сантиметрів. Ось, а довжина квітоноса, ви знаєте, це щось неймовірне, вісімдесят сантиметрів. Подивіться, яка краса. Я не можу вам передати, ви знаєте, воно насправді цей колір дещо інший, він якийсь насиченіший, він глибший. І ось там такі є прожилки темні. Вона такого глибокого, такого рубінового кольору. Ось там вона ще не розкрила маточку. Коли вона розкриває маточку, вона починає надзвичайно пахнути. Це наша домашня лілія або гіпеаструм. Їх, щоправда, називають амарилісами, але я читала в літературі довідника, що це неправильно, що воно має називатися гіпеаструм. Цей гіпеаструм називається його сорт Кармен. Подивіться, які величезні квіти. Ось, то десь дивиться в стелю. Принесла вам сюди зняти, бо воно стоїть, ця рослинка на підвіконні, а на підвіконні контрове світло, і неможливо передати усю цю красу. Цибулину я цю придбала десять років тому, і відтоді щороку вона навесні ось так прекрасно зацвітає. А тепер знову повертаємося до орхідей, бо знаю, що орхолюби чекають розповіді саме про цих рослинок. Ось така краса. Знову повторюється, знову краса. Бо ж дійсно, усі ці рослинки надзвичайно гарні. Ну хіба ж не краса? Це Арміон. Я його купувала позаторік в Епіцентрі. Назви не було вказано на горщечку. Але коли я стала шукати на просторах інтернету, то знайшла саме таку квіточку під назвою Арміон. Привезла я його, привезла, тому що в нас у нашому місті Епіцентр знаходиться на околиці міста.
Ось, і раділа недовго, тому що десь за тиждень відчула, що листочки стають м'якенькі, втрачають тургор. Довелося витрясти його з ґрунту, який був далеко не найкращий. Ну і, звичайно, основа почала чорніти, гнити. Довелося зачищати все, довелося обробляти фунгіцидом, пересаджувати. Навіть дещо хвилювалася, чи вийде з цього стану рослина. Чудове поєднання білої губи, білої колонки з такими прекрасними насиченими пелюстками. Ці пелюстки мені нагадують метелика, справжнього метелика, комашку, яка десь сіла собі на квіточку. Ось так виглядає мій Арміон. Коли він розквітне, я обіцяю вам показати вповні, як це виглядатиме. І тепер друга орхідея, теж дещо схожі відтінки. Це Хот кіс, гарячий поцілунок. Десь восени я її придбала майже відквітлою. Там залишалися декілька квіточок, які, коли потрапили в мої умови, дуже швидко, буквально за якийсь тиждень відквітнули. І я обрізала квітонос з думкою, що ого-го, коли ж то я тепер побачу квітіння цієї орхідеї. Пройшло яких два місяці, і на старих квітоносах з'явилися нові бруньки. Із цих бруньок такі прекрасні виросли квіти. Щоправда, він дещо вередливий. Про це багато блогерів розповідають. Перші пуп'янки скидала вона. Можливо, було холодно, безперечно, що було холодно, була зима. Зима була важка, холодна, без освітлення. Але вже ближче до весни, у лютому, вона відчула більше сонця, тепла і ось так чудово розквітла. Раніше, коли в мене не було бігліпів, я не раз дивилася відео, коли люди дуже захоплювалися цим формою цих квітів і думала, ну, подумаєш, якісь такі квіти, ну, що там такого. Це аж поки я, це в мене другий бігліп, у мене ще є білий, але зараз він не квітне. Але коли у мене з'явився бігліп, я оцінила усі його принади. Дякую, що були зі мною на каналі. Усіх гараздів. До нових зустрічей!